Юнак і пробудження, юнак і потрясіння, юнак і раптова зустріч, юнак і відчай, і нарешті спіткання юнаком власної долі. Єва Кю, відкривається завіса нової історії.
Дитя Зеле зустрілося з третім дитям. Він показав йому зовнішній світ. Цікаво, як він впорається з цим. Ти пам'ятаєш матір, га? Аянамі Рей, яку ти знаєш, лишень один із її клонів. Майже все пішло так, як того хотіли Зеле.
Непрощеного гріха немає. Завжди є надія. Хоч би там що.
Зупинись! Не треба! Дурню Шінджі, хоч і нового третього удару!
Довіртеся мені, прошу, Місато-сан! Прошу! Скажи, де зараз Аянамі? Я ж врятував її!
А що таке? Люблю.
Зроби хоч щось нарешті, дурний Шінджі!
Лиш благаю, не пілотуй Єву!
Чому ти не прийшов на допомогу?
Ікарі Шінджі-кун, я чекав на тебе.
Ти як завжди думав лише про себе. Хотів сховатися, би усе минуло. Яке ж ти дитя?
Подібно до часу, світ не вертається назад.
Ти маєш знайти спокій. Доля поведе тебе. До зустрічі, Шінджі-кун.